І всім привіт, народ! З вас підписана вподобайка, це Europa Universalis 4. Я <laughs> дуже давно грав цю гру, і зараз мені потрібен час, щоб розібратись. Тут є країни, які пропонують для початку обрати. Я пам'ятаю, що я коли грав, я грав за Португалію, це було прикольно. Коротше, мені б зараз просто позгадувати механіки, які тут є, і щоб це для мене не занадто запарно було. Тому давайте сядемо за Португалію. Блін. Ах, плей. Нічого не тикаю. Мені справді зараз просто треба чисто позгадувати механіки, позгадувати, що робити. Як грати, просто згадати. Та, по-хорошому тут все це прочитати, але. Так лінь, так лінь. Так, в мене є трохи солдатиків, що хорошо. У мене є флот, що також, типу, хорошо. У мене є марокські сепаратисти, ось тут, судячи за все. Занадто мало противників. Арагон точно ні. Можна якогось прям слабкого теоретично брати. Назвати Марокко своїм ворогом. У них на 3% більша армія, ніж наша. О, і вони бачать нас як власного ворога, тому окей, погнали. Також у нас нема радників, але радники коштують 4 на місяць монет. А, ну, ти 4 на місяць, ти монетка місяць, ти не монетка на місяць. Дивіться, ти мені можеш додати плюс 10% податками, але воно того не коштує. Типу, він дасть, я буду витрачати монетку на нього. А, але він буде давати плюс очки. Адміністративні, ну, силу буде додавати. Ти річний престиж будеш додавати. Що нам буде давати адміністративні очки, якраз таки можна буде витрачати на збільшення оподаткування. Насправді так кажучи, це виглядає не туди зайшов. Не так погано ти виглядаєш. 16 зараз віддати. А погнали. Так, так. Ти, радник, ще один радник. Ось ці дорогі, я на них навіть не дивлюсь. Ага. Мораль флота. Поки що не чіпаємо. Це якось дивно, окей. І військовий радник. Захист фортів, я поки що також не готовий. Взяв того, який мені зараз більш по грошам. Блін, а насправді так кажучи, щось інтерфейс замаленький мені. І тут, до речі, нема, як в Хойкі, налаштування розміру інтерфейса. Окей, потерплю. Так, це в нас. Так, дипломати, місіонери, два торговці в нас є. Торгові шляхи. Я можу відправити сюди торговця, я буду отримувати 3 звідси. Ну, в мене тут 30% впливу. На цей. А, в нас 0 вільних. Ми звідси 0,20 отримуємо, звідси 0,37. Та давайте сюди перекинемо з Туніса. З Туніса я досить мало заробляю. Логічніше тут тримати. Так, все, я зняв гру з паузи.
Так багато всього щось відбулося. Так, окей, мені просто треба час, щоб зрозуміти, що тут відбувається. Ага, я можу або отримати одноразово 37 дукат. Що в мене? Чому в мене гроші просіли? Окей, або одноразово я можу отримати 37 дукат, або річний приріст престижа, який в мене чомусь падає сам по собі. Так, давайте річний приріст престижа. Що? Дивно. Дивно, дивно, що ми ще в мінус йдемо. Хоча нічого поганого не зробив. Так, новий кардинал десь. О, я маю казус беллі на Марокко, але я на них не піду війною. Воно, типу, мене образило. До речі, я б з тобою. У мене є дипломати. Погнали Improve Relation. З тобою, в першу чергу, з Кастилії. Тут щось з релігією пов'язано, окей. Поки що просто окей, подивимось. Блін, занадто мало ворогів, суперників. Давай Туніс. Гранада ти також на. Тримай. Типу, мій суперник і ще заодно тебе. Ну, парочку слабких держав. Пообрали як ворогами. О! З Кастилією і з Арагоном покращив відносини. Погнали. А може. Слухай, я хочу піти в колонізацію. А може, погнали союз? На Теона? Слухай, непогано. Чому вони відмовляться? Щойно ж ви готові були. Я на Гранаду казус беллі маю. А, ну це війна Франції з Британією. Коротше, я не подобаюсь Гранаді. Окей, новий кардинал. Я не пам'ятаю, що мені треба, щоб в колонізаторство піти. Я б пішов би в колонізаторство. Так, перше, мені здається, а якщо я просто візьму поплаваю? Ой, просто я все позабував. Так. Ми на Арагон маємо казус беллі. Кастіль. Головне, що я дружу з Кастилією. Так, щось якісь з Кастилії неприємні речі. І ти? О, я можу trade power отримати в Софі. Або якогось нового радника. Так, в Софії. Я користуюсь Софі. Користуюсь. А я звідси не збираю нічого. Давайте в Софії більше trade power. Є Арагон, New Кардинал. Окей. Я просто дуже хочу розібратись в цій грі, дуже хочу. Бо скоро нова частина ще вийде. На Грінаду казус беллі не чіпаємо. Хоча Кастилія, дипломатія. А що, якщо я і справді. А ну-ка, я хочу зберегтись, подивитись, що буде, якщо я піду війною на Грінаду. Declare War. Ой, проти мене ще Марокко буде. Давай, так, я зараз. Я зберігся, я чисто по приколу хочу це зробити. Не можу. Чомусь не можу. Та ну і нехай, ну і не треба. Боляче хотілось. Молдавія щось. Прикольно, цікаво, цікаво. Ну ж, розберусь в грі, буде нормально. Давайте Марокко. Ти мій ворог? Я назвав Марокко своїм ворогом? Да, назвав і Марокко, так, вас втрьох. Але вони прям мої вороги, тому не звертайте сильну увагу. А я можу? Я хочу якось. Як досліджувати? Я забув, як саме досліджувати. Ну, там щось з Грінади, коротше. <laughs> Мені потрібен час не подумати. Англія хоче наших кондотьєрів. Я поки що не готовий нічого давати Англії.
О, альянс з Кастилій. Я б запропонував альянс. Підтвердити. Вони погодились на альянс, можна навіть їм, типу, допомогти. А чи цікаво? Чи зможемо ми побити їх, повстанців? Ось я ось це не розумію. Коротше, поки що просто слідкуємо за грою, що гра робить. 15 військ? Та погнали спробуємо допомогти цій Кастилії. Так, щось там в Мілані? А я не можу зайти в Кастилію, до речі. Ніяк. Стоп, пауза. Кастилія пропонує ме одружити це династію. Та давай приймемо. Блін, буде прикольно, якщо я просто захоплю їх. Ой, до речі, ось ти є trade ефективність плюс 10%. Скільки я з трейду заробляю? 3,66. Але ти мені будеш давати додаткові бали дипломатії, за які я можу качатись. Як там качатись? Не через тебе. Блін, просто така величезна кількість вкладок, а я все позов. Ось, технології. Ідеї. Ось що мені по-справжньому треба. І мені потрібен. Так, ось тут колоніст. Раз. Швидше, швидше колонії. Ось тут торговці будуть давати. Тут дипломатів. Я хочу через колонію піти. Ось мені сюди треба. Дипломатичні ідеї якраз. Та погнали trade ефективність. Візьмемо тебе. Прийняти. Ой, блін, а можна було б тебе, до речі, взяти, але ти скоро зникнеш. Ось тут якраз таки на нього сповіщення, що типу він скоро зникне. А він, типу, з бонусом в нас дешевий. Ну, давайте візьмемо його на якийсь час. Ось так. Річний престиж. Ну да, трохи більше витрачаємо тепер. Що, а я ніяк не можу тобі допомогти, ми ж в союзі. А я його використав. Чи навпаки не треба було його використовувати зараз? Ой, не знаю. Не розумію, що вони від мене хочуть. Але я в мінусі. Може позбутись їх. Ось цього я. Давай, окей. Мінус 0,10. Ефективність виробництва. Може й тебе позбутись? Окей. Я занадто виходжу в мінус, що мені не подобається. Так, тут питання ще до. Я думаю, я trade можу якось краще зробити. Я заробляю. А, 0,48 я переплавляю до Севільї. А чи є якісь. Та ні, окей. Ми поки що, здається, все правильно робимо. Тут ми заробляємо 3 з торгівлі. Ой, як складно, я не розумію. Так. Католіки отримують debuff, але зато вплив папи буде більше, а тут Interesting банк. Так, це в тобі? Не розумію. Давайте ось так візьмемо поки що. А, я б міг просто тикнути і подивитись, що саме, про яку саме регіон вони кажуть. Ой, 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 як багато всього. У мене король помінявся? Що? Що? Це щось в Британії. Це Queen Consort. Це одруження. Новий. О, ось новий король. 3-2-2. Непогано, окей. Окей. От тут.
Окей. <laughs> А, складно, не розумію. Ого, до 67-го року менше податків, але лояльність більше однієї групи. Або ми втратимо навіть одну стабільність. Нехай, лояльність. Ну, стабільність не хочу втрачати, і лояльність не хочу втрачати. Окей. І щось там в Литві. О, стоїмость технологій мінус 10%. Але мені здається, щось Гренада нам сказали. У нас немає казус белі жодного на Гренаду. Окей, мене цікавить більше інше технології, що там по технологіям? Або ідеї. Бо мені технології треба, щоб брати ідеї. По технологіям нам далеко. Одна стабільність. У, trade ефективність і ефективність податків. То погнали? 0,88. Теоретично я можу покращувати якісь провінції. Прям окрему провінції. Качати, типу, 52 витратити, щоб покращити податки, або виробництво, або війська. Або щось побудувати. Ось тут чомусь, напевно, нема будівель, які я можу побудувати. Якщо будувати, то монетки потрібні. Та я б хотів, чесно кажучи, в ці самі колонізацію вже піти. Окей, просто слідкую за грою. Що. Мають бути, до речі, якісь завдання, по ідеї. О, місії, ось це. В Західній Африці. Експлорація, ідея експлорації, ідея експансії маю мати. А, все, ми з Кастілії в нас максимальні відносини. Непогано. Ой, давайте Аргон. Що ми нічого не втрачаємо від того, що відправляємо когось покращувати відносини. Навіть на, тримай. Марокко покращити відносини. І нехай будуть британці покращити відносини. Прекрасно, прекрасно. Так, ідеї. Мені треба мати, щоб виконати місію експлорація і експансія. О! Ось тут одразу колоніст. І тут колоніст. І тут колоніст. Ну ось ви мені більше подобаєтесь, бо тут. Так, окей, мені подобається. Йдемо по ідеям. Тоді будемо виконувати зараз місії. Так. Десь престижа і. Угу. І радника мені дадуть або одну стабільність. Одна стабільність отримую собі. Тут. У, 30 дукатів, або. О, але католики гірше, або. Так, вплив папи нехай буде більше. Окей, скіпаємо час. Окей. Я не до кінця знаю, що мені для цього треба. О! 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 Доброго вечора. До мене ніхто не приєднається <laughs> на допомогу. Щоб поставити на місце Гренаду. Це прикро. Ну, знову ж, скоріше за все, якщо вони самі на мене нападуть, мені допоможуть. Блін, ось 10% податки, але ми з податків не так багато заробляємо, щоб воно було вигідно. Окей, потрохи, потрохи розбираємось. Я ще не знаю, як там обрати місію, Protect Trade. О, Explore. А якийсь інший флот я можу? Взагалі, хоча б когось з вас, давайте всіх виділю. А, в мене два флоти. Другий флот. No leader. А!
А! Я б міг досліджувати. West African узбережжя. Блін, я б міг досліджувати вже. А тебе. Лідер. Ну, коротше. Нехай поки що буде так. Я можу виконати якусь місію English для. О! Тут можна вниз спуститись по місіям. А! Забрати місію. Ну, прикольно, мораль армії і так далі. Я не знав, що тут ще внизу місії є. Так, це з вином, це. О, це ліміт армії треба мати. Окей, давайте спочатку по цим пройдемось так. Що, на Кастілію я маю? Казус Белі на Кастілію? Нащо мені на тебе йти? Ого! Ого! Блін. Це цікаво навіть. Бо вони були. Блін, якщо б коли вони були виснажені повстанцями. Ой. Блін, вивчили тут. Далі, погнали далі. Explore місію. Ага, погнали. Досліджувати море. Я знаю тут узбережжя. Так? Тут якісь бонуси для майбутніх технологій, звісно, цікаво. Так, це все? А, ні, ти ще досліджуєш. Мені цікаво те, куди саме колонізуватись бажано. Окей, експлорери. Давай далі. West Africa. Узбережжя West Африки. Найважливіше це торгівля. Ось ти. Local Trade Power. Сюди. Local Trade Power плюс 5 колонізуватись. Дослідили, дослідили. Блін, треба було з самого початку досліджувати. Окей, тепер я знаю. Тепер я трохи краще знаю. Explore, все. Дипломатичні технології 9. Щоб далі дослідити, окей. Ой, але тут хтось є. Хтось є на обох річках. Малі дипломатія. Може, Джолоф і Малі назвати своїми ворогами? Не можу. Declare war. О, ого, у вас типу багато союзників. А тобі? Два союзники. Мені здається, ви програєте. Або. А, я не маю дипломатів, щоб відправити. Ой, Марокко. Припинити з тобою покращувати відносини. Це у нас дипломат був ще в Арагоні є. Ну, припинити. І в британцях та британцях. Припинити. Кастильці. У нас нормальні відносини. Так. Вони контролюють trade вузли, які б я дуже хотів мати. Ось ти всього плюс 5, а ти плюс 10 даєш. Тобі. Відправити образу. Не. Так подивимось, подивимось. Може. Коротше, я прочитаю, що там. Подивлюсь, як саме. Ну, не, насправді кажучи, непоганий початок. Я б не сказав, дуже непоганий початок. Я розібрався. <laughs> Трохи розібрався. Я не до кінця розумію, чому мені не дають взяти ідею. Чи ідею треба. Так, зачекайте. Та ну ні, тут нічого не можна взяти. А, мені треба п'ятий рівень адміністративних технологій. П'ятий рівень. Тобто, по-хорошому, мати б адміністративного радника собі. То давайте візьмемо ось тебе. Трохи будеш сама окупатись. Окей. І так, адміністративних в мене буде більше очків. Там ми трохи, типу, не дуже хорошо себе почуваємо, але воно того коштує. О, посилання в описі. Ви зможете знайти та придбати мої ігри. В першу чергу знайти War Factory, гра, яка Вийде через півроку, але вже виглядає дуже соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.